Меня вообще не берут.
Мала, мы в эфире. А почему это тебя не брать?
Мы в эфире.
Доброе утро, скажи для начала.
Доброе утро.
Доброе утро. Мне вот интересно, что ты возишь гинекологические перчатки в машине?
Это не гинекологические перчатки, это для работы перчатки.
А які? А какие? Для роботи. Я йду з Альбінкою на сьомий кілометр вибирати люстру. Вона вже там була 20 разів, ще 21 за мною їде. Та як так вибирати 20 разів? От скажіть мені, ви, а знаєте як? От Альбінка і Леся. 20 разів будуть їхати, думати чи купити. А я ні. Я ось приїхала, якщо мені подобається, я вже далі не йду. Тому що коли я захочу за нею прийти, її продадуть. От тобі та, що понравилася, якщо її зараз продали, що будемо пів сьомого ходити опять? А? Де купити хорошу люстру, скажіть мені. Перчат, дай мені трошки, я теж хочу мати розові.
Забираю упаковку.
Ой, що я десь взула сьогодні розові кросовки, у мене було по феншую. Упаковку забирати. Так що, мої хороші, а ну скажіть мені, ви зразу, коли подивилися, вам понравилось, купляєте?
Да.
Чи ходите думаєте, як Альбінка, 3 неділі? 3 неділі думати, так? Да?
Ну, я выбираю.
Я вибираю. Так що вибирати, треба брати і цепляти, да? Іди до мене щас. Іди сюди. Я зараз вам друге скажу. Ми ще й шукали цей магазин. Скільки, Альбіна, зайчик? Сколько искали мы его?
Недолго, недолго.
Проня Прокоповна, наверное, имеет вкус. Пошли. Пошли дивитися. Тільки я люстру не покажу вам, яку Альбінка вибрала, щоб вона в неї висіла, да? Щоб не злазила, да, зайчик?
Да.
Ну, я думаю, добрий день. О, здрасте.
<laughs>
Це з нами здоровається. Так що, мої хороші, йдемо вибирати люстру. Альбінка буде вибирати люстру. Між прочим, це на Милкіми, да? Тут дуже багато магазинів. Пошли, Альбінка, заходи. Ручку вниз пишу треба. Заходи, моя милая. Я после вас, давай. Пожалуйста. Мала, заходь з нами, давай. Здрасте. Манюня, дивись. От я взагалі таку на кухню собі хотіла. Зараз подивимося, що тут у нас є. Ой, Альбінка, їх тут так багато. Ти яку вибрала?
Да.
Я взагалі вот эти вот люблю, хрусталь, да? Альбінка, а таку ти не хочеш? Скільки така стоїть, мені інтересно.
Там мне такая большая сильно.
19 900. Ого, оця теж красива. Девочки, оказується, у нас на Мілки такі круті магазини є, що я вам даже з люстрами, ви що?
Люстра.
Альбінка, а диви, ось що висить. Альбін, іди сюди, диви. Ось що, цепочка.
А, просто повесить лампочку.
Так, девочки, мой выбор, конечно. Оця теж, не знаю, вони всі красиві.
Да, они красивые.
Да, я не знаю, що Альбіночка вибере, но я так думаю, що вона ще 25 раз буде Яку ти хоч примерно покажи.
А это не в этом магазине.
Так а в этом тоже, не в этом?
Я в этом не была, нет, я в этом не была.
Так а в этом не хочеш, диви, яка красива. Це велика буде?
Да, это огромное, это как в оперном театре.
А оця? В
<laughs>
Мала, ти чуєш? В одному магазині нам не підійшло, йдемо в другий. Я вам говорю, я б вже вибрала оцю таку Ні, другий поверх пошли, тебе вже не пустять.
Вот там еще другий повар был.
Тебе вже на другий поверх не пустять. Ми йдемо, що скільки тут магазинів із люстрами?
Тут много.
Тут много. Ми ще будемо ходити по много.
Нет.
Чуєте, я сьогодні оділася, Альбіна каже, як ти оділась? А дивіться, Альбіна в зимній куртці, а я в літній.
Да, в теплом костюме.
І в теплому костюмі, а я в футболці.
Да.
А знаєте що? Тому що воно у мене нове, понімаєте? І щоб ви бачили, що воно у мене є. Так що, красуні мої, ми...
Очень красивые кроссовки.
Ну, я, ти знаєш, я така взагалі дама. Хоча я замерзла, як ото зюзя.
Альбінка, дай погріюся. Тако. Під мишки, під ножки, пошли. Так, ми зайшли в третій <laughs> магазин. Тут, конечно, тоже вибір великий.
Ну, длина, длина, да.
Я вообще люблю такі хрустальні, девочки, ця очень красива. Ой, коли великий дом, це вообще так, що наш на милочки можна багато що купити, я вам хочу сказати.
Ну, ширина или длина?
Дуже великий вибір.
Вот смотрите, вот про это я вам сейчас скидываю, давай
Я вообще люблю, девочки, от щось таке. Отаке я люблю, вкус такий в мене. Я, це, знаєте, современне модне. Я не очень, це теж як підсвічничком красиво.
Все равно непонятно.
Боже, красиво.
Ну хорошо, выбери просто, помоги мне.
Альбінка, що ти? А ти хоч примерно яку хочеш?
Ну я вот ту, вот там мне понравилось.
А ну йдемте, девочки, я покажу, яка понравилась Альбіночці.
свечку, если мы найдем единичку, еще так, вот это вот мы таким вместе с бра, правильно?
Дивіться, а ну скажіть. Тоже вона вся по-своєму красива, дивіться.
Ну, давайте, мы сейчас говорили вот про одно и то же.
Отаку Альбіночка захотіла.
Вот этих там надо было вам сколько-то штук.
Альбін, ну вона красива. Тобі не під потолок, чи під потолок?
Она поможет цепочки поднять.
Так, вот я скидываю, это они.
Можна подняти, девочки, отаку Альбіночка вибрала.
А ну, смотрите.
Ну, ми ще а ця велика дуже, да?
А еще вы смотрели, если это у нас на втором этаже, вы смотрели еще на свечи.
Да, это большая.
Альбіну, якщо вона тобі нравится, ти должна її просто взяти.
Здравствуйте.
Вы про это говорите?
А скажите, пожалуйста, вот эту люстру можно цеплять под потолок наверх?
А,
А скільки така люстра? Альбін, скільки вона?
Не знаю.
Крышка, сейчас скажу.
Сколько это крыша люстра?
Дві.
скорее всего, это не у нас.
Сейчас.
Я не помню. Вы у нас спрашивали свечку кремовую.
Очень красиво. Вона йде примерно на 20 квадратів.
Там рядом возле этих было, помните,
7500.
7500?
такие
Угу.
Та нормально.
свечки были, я принесла еще.
Ну, красиво. І ще Альбінки. А отака. Отака скільки? Альбінка, таку ти ще хотіла?
Да.
Така теж красива. Очень.
Я поняла.
Вона всі по-своєму, Альбін, красиві.
Ага.
Да.
Пятерочку, сейчас скажу.
Така теж красива.
Ну вот.
Я не знаю.
Это есть у нас.
Альбіна глаза розбігаються, да?
7 бра есть, и еще 12 в наличии,
Ну да.
440.
12 бра. 7 вам даем, у нас там 5 остается, грубо говоря.
440? Ну, а що це таке? Може бути ціни на люстри?
И 3 люстры есть. Все, это есть.
Девочки, 440. Я не знаю, ця дуже
Можно, короче, под потолок, да, люстра?
Ну вот смотрите, тут крышка, она не будет сплошной, она все равно будет крыша.
красива вообще. Ой, це дуже великий дом, так звисало. Одним словом, девочки, у нас на Милці
Просто вот видите, тут еще крыша.
Ага.
Ну, крышка под потолок цепляется, да?
дуже багато магазинів з люстрами і...
Она будет от потолка
Ні, ця
Можете потом комплектовать,
все равно.
очень красива, мені теж вона
как вы хотите. Можно
Это не будет сплошной.
нравится.
собрать.
Мала, ми вже в ефірі. Я хочу сказати, що Альбінка дуже швидко вибрала люстру, йдемо.
Да.
І взагалі, мої дівчатки, коли ви приїдете на Милку, тут дуже багато магазинів. І вещи, і не знаю, і ой!
Аккуратно, не упадите.
Вот сзади аккуратно.
Да, тут бордюри. І люстри, і тарілки, і посуду. На Милки можна купити абсолютно все. І мопеди, і коврики. Он даже замітила для машини, чехли. Одним словом, все. У нас що на привозі можна купити все, що на Милки. І взагалі я сказала, що сідьмий привоз — це самі легендарні ринки во всьому мірі. Ви розумієте мене? Так що, слава Богу, Альбінка люстру купила. Зараз їдемо в шостий елемент, ще стола треба. Мала, виключай, поїхали. Ми вже приїхали в шостий елемент. Альбіна каже: "Я ще ніколи в житті". І ти сюди кажеш, каже, я би ще 20 магазинів обійшла. Ти купляла колись так быстро люстру?
Нет, я бы обошла бы 15 раз одни и те же магазины.
Каже, ми зараз так і стол купимо. Отак потихеньку Альбінки квартиру себе. Так що ми трошки, ви давно були в шостому елементі, ні? Пошли.
А що ми тут будемо купляти?
Ну, стол сейчас посмотрим.
Стол, а ти була вже смотрела?
Да.
А я в шестому елементі давно, кстати, не була. Ой, цвіточок вас встречает. Идемте. Ой, тут так тепленько. Ой, диви, можна фото красиво зробити. Вот тут, конечно, тоже выбор всего, я вам кажу, девочки. Идемте. Просто. Альбиночка, не туда. Тобі доця. Ой, як тут пахне, девочки. Так, кровать. В шестому елементі, девочки. Ми прийшли, дивіться, 27 820. Це матрасика, наверное. Ліжко. Так пахне. Диви. Мені возле дому, нового дому треба буде така скамейка, Альбін, щоб ти цей.
И фонарик.
І фонарик, щоб ти прийшла, ми семечки там лускали з тобою, да? Так, девочки, ми в шестому елементі, тут, конечно, выбор всього дуже великий. Так, диванчик, вот такий, 36 910. Очень красивый диванчик. Да, білий, ой, тоже классный. Я вообще люблю білий. Білий 77 200, девочки, диван. Конкорд, подивіться, це все у нас в шестому елементі. Так що мої красуні, комод дуже класний. Так, така кровать, ой, столик вообще. Та вообще тут все классно. Так що, девочки, ви давно були в шестому елементі? Пошли. Ні, ми таку сейчас екскурсію поробимо, тому що дуже. Він такий великий, слухай, а ми ж тоді той раз з краю десь були, да? Набор стульев. А от такий, який ти хочеш стуля, де ти хочеш?
Я там у девочки, идем туда к ним.
Ну, йдем. Тоже красивий. Дві які кровати.
На любой выбор, на любой вкус.
Це теж, скільки цей диван? 131 тисяча, да?
Да.
Диви, ну тут диван, конечно, девочки. Ой, вообще. Дуже великий вибір. На любий.
Бюджет.
Да. Так, столик 10 920. Дуже великий вибір. Кресло 22 ось. Да. Цей дуже красивий. Як велюровий, да?
Да.
Скільки він? 61 700, я хочу вам сказати, для цього дивана 61 700. Це нормально. Так що, дівчатка, ми знаходимося в шестому елементі. Тоже стол красивий. А це великий твій такий? Платан. Тут дуже великий вибір столів. Но тут чогось закрито. Альбінка, скільки той стіл? Ой, красивий. Такий ти хотіла?
Ну, вот типа такого, да, что.
Красивий. З стулями ти хочеш?
Ножки, да.
Ножки золоті. Альбіна, як ти хотіла, золоті ножки.
Да, я вот такой типа хочу.
Скільки він стоїть? А ось ціна на ньому.
Нет.
4080 ціна, вот ціна, 4080.
А, 4.
Це одне стуло, наверное. <laughs> Це, Альбіночка, одне стуло 4080.
А, 4.
Стілець, да, Альбіночка, да. А стіл?
Я думала, что сильно дешево.
Да, а стіл 27 200.
27 200.
27 200 отакий. А такий тобі по розміру треба, да?
Я не знаю, какой здесь размер.
А там ж написано, метр тобі треба.
А, 100 метров 40 здесь. Ну, тоже подходит.
І золоті ножки, як ти хотіла.
Так, девочки, ми знайшли Альбінки стіл, ну кажіть, красивий чи ні? Він дуже красивий. Ну, мені нравится. Я вообще люблю, що в золоті. К часу Альбиночка она будет.
Сейчас будет, да? А можно ей позвонить?
Так что, девочки, девочка будет к часу. Альбіночка. А я собі в новий дом куплю отакий стіл. Він вообще крутий. Я дуже люблю такі вещи вообще. Такий диванчик. Ну, це все буде, конечно, не скоро, но я очень хочу стіл цей мраморний з такими стулями вообще обалденний. Та й вообще тут весь набор, такий комплект, да, класний.
Да, вот
Альбіночка, я такий візьму, да, і от я візьму такий. От я коли переїду в свій новий дом, я візьму такий. У мене, кстати, є такий, але він у мене старий вже. У мене мраморний стіл з дерев'яними ножками, але він дуже старий. Боже, дівчатки, подивіться, яка тут красота. Тут именно таке, знаєш, все під старовину, вообще супер. От я люблю таке. Я люблю, ви знаєте, все під старину. Очень красиво, дуже. Ну, скажіть, красивий столик. Оцей столик з стулями стоїть 3,5 тисячі доларів. Це не мрамор. Ну, дівчинка сказала, як воно називається. Тут вообще дуже красиво. Не знаю, ну мені так нравится вообще. Такий бар теж в мене є, каміни. Дівчатки, ми знаходимося з вами в шостому елементі, де можна купити дуже-дуже все таке ексклюзивне, красиве, такий підсвічник, такий столик. Ну, красиво. Знаєте, все по-своєму. Ой, цей теж дуже красивий столик, мені нравится. Дуже красивий набор. І саме головне таке, знаєте, з вкусом. Так що, мої красунечки, це дуже-дуже тут красиво вообще. Подивіться. У мене просто кухня коричнева, очень красивий. А цей скільки? 4200?
3, 2.
3200, девочки. Ну, тут іде 2, 4, 8 стульев. Боже, ці ножки, це вообще. Я не знаю, я очень таке все люблю. Картина. Красуні. Вкус нормальний в мене. Ну, таке мені очень нравится, я дуже люблю. Я дуже люблю таке під старовину все. Да, дівчатка, я, конечно, тут заболіла. Як воно все красиво, це, конечно, красиво, але я влюбилася в цей стіл, в ці стуля, це вообще. Я дуже люблю під старовину, такі кресла. Ну, це вообще круто дуже. Камін, такий стіл, це вообще. Манюнь, присаджуйся, ти прийдеш до мене в гості, я тебе присадю за такий красивий столик, да? Наляю тобі чашечку кави, дивися, віце достану. Дівчатки, ну, ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Якщо ми його хочемо, він буде, правильно? Правильно, головне хотіти. Красуні, тут дуже красиво, тут дуже великий вибір, звісно, це все таке царське, знаєте, от царське. Один раз купила і на все життя. Дивіться, який красивий. Дуже, не знаю. Ну, я цим столом, дівчатки, мої мальчики, заболіла. Ой, мала, да? <laughs> А люстра. Ой.
Дівчатка, тут ще й великий вибір коврів, оказується. Є, боже, я тут не знаю, я тут взагалі ніколи не була. Пожалуйста, очень красиво. Девочки, ну я тим столом заболіла, я вам говорю. І коври так, дівчатка мої. 4700, і ціни, я хочу сказати, вам нормальні. 5800, 4700. І ціни хороші. Ну, це нормальна ціна для нього. Коврова дорожка, дивіться, яка длинненька, хорошенька. Дівчатка, я хочу сказати, що в шостому елементі ще й нормальні ціни. Я думала, тут ціни космос. Ні. Вон до 2700 такий класний. Такий м'ягенький. Да, мої хорошенькі, вибір тут дуже-дуже великий. Я хочу вам ще раз сказати, що тут хороші нормальні ціни. Дивіться, великий ковер 19440, ну він дуже великий. Дуже, виробник Туреччина. Дівчатка, тут, звісно, вибір всього дуже великий. І хочу сказати, що ціни теж приємлемі, ну правда.